11 жовтня та копаємо картоплю, замовлену з Британії на сайті Potato House Голубий Дунай або Blue Danube. Ось ви бачите. Який же урожай картоплі 25-го року? Було 6 картоплин, отож 6 кущів і ось яка урожайність. Важко її трохи знайти, бо вона дуже темна, темно-фіолетова, при тому, що має дуже гарну білосніжну м'якіть. І навіть ті, хто не люблять картопельки із рожевою м'якіттю або з жовтою, і зі смаком їдять, дуже полюбляють картоплю Голубий Дунай. Ось така темно-фіолетова, ось така кількість урожаю, яка у нас. Оце лише один кущ. 2, 4, 6, 8, 10, 12, до 15 штук. Можуть бути більше, можуть бути менше. Ось таку має м'якіть, білу м'якіть всередині. Ось ще один кущ і ось. Отож, посадивши посадковою, навіть меншою, ніж оця, маємо таку кількість урожаю. Ця картопля вважається середньоранньою по термінах та досить придатною, для використання, так як вона походить від сарпо міри, для землеробства без використання, для екологічного землеробства, без використання хімічних обробок та різних застосувань хімії та удобрення. Отож, вона може рости на звичайних ґрунтах, не використовуючи ніяких хімічних засобів. У неї досить потужне бадилля, ось з одного з корчів. Дощ, сніг ось такий сніг, мороз приморозив, і тоді воно тільки примерзло та почало сохнути. А так постійно було гарним, зеленим та потужним. Бачите, багато ось таких стебел із одної картоплини виросло. Потужне, довго цвіло такими квітами гарного фіолетового кольору. Картопля Голубий Дунай смачна, добре зберігається. Хоча зверху ось такого вона темно-фіолетового кольору, та все ж середина біла м'якіть, дуже смачна. Високі смакові якості, стійка, вибаглива, хоча сорт середньоранній, та ми його тримали до сьогодні, до 11 жовтня, щоб побачити, як він себе поведе. Так як всі сорти сарпо міра Вважаються витривалими до захворювань та особливо до фітофтори, тому ми в цьому впевнилися. Тільки почало сохнути бадилля, коли приморозило його морозом. І всі кущі ось такі великі. Можете бачити, ось з кожного, ось дивіться, цілий букет бадилля. Потужне, велике. Ось цей навіть іще й не зовсім примерз, навіть і зеленкуватий. Урожайність гарна, як зберігається, будемо розказувати, будемо залишати її для себе, для вирощування. Сорт нам сподобався, тим більше, що він підходить для екологічного вирощування, тобто з мінімальним або взагалі без використання хімічних засобів, стійкий до фітофтори та інших захворювань. Ось такий урожай Голубого Дунаю на Житомирщині на 25-й рік. Думаю, вартий уваги. Коли садили по одній картоплині, а ось такий маємо урожай. Заслуговує на увагу.